Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз хочу вам показати, як можна отримати цибулю на зелень дуже швидко. Ось я у своїй теплиці посадила цибульку для того, щоб отримати зелень. І ось уже пройшло зовсім мало часу, і цибулька моя вже зазеленіла. Як я її посадила? Бачите, я пострикала цю цибульку, не заглиблюючи її у землю. Її взагалі можна отак просто близенько один до одного ставити, поливати, і зелень буде дуже швидко. Ось у мене є цибуля, яку я посадила глибоко в землі. Це я її посадила вторік восени, то вона тільки така виросла, ну невелика. А ось оцю я посадила буквально, ну, недавно, не дуже давно, днів п'ять тому назад, і дивіться, вона яка вже вилізла. Тому для того, щоб отримати ранній урожай, тобто не урожай, а вже зелень, ну, я бачу, вже на Великдень у мене буде своя зелена цибуля. І ще я зараз покажу ще один спосіб, як отримати дуже швидко пір'я, зелену цибулю. Ну, можливо, не всіх є теплички, там парнички, можливо, кому не потрібно, просто хтось не може це собі дозволити. Тому можна ще так зробити. Ось взяти якусь ємкість. Ну, у мене отакий лоток, можна та стареньку там мисочку взяти, ще якийсь лоточок. І якщо у вас є ось такі старі, гнилі цибулини, ось бачите, у мене вона згнила вже майже. Паросточки пустила, але сама вона згнила. Ось тут теж я вам зараз покажу, бачите, зовсім гниленька. Отакі великі цибулини, ви їх розрізайте. На, на двоє, на троє можна. Ось у мене дуже велика, так я її розрізала на три частини. Ось отут і тут перерізала. І тепер беріть лоток і на низ трошечки, ну, лоток, ємкість якусь, на низ покладіть трішечки земельки, трішечки. І ось отак пострамляйте рядочками, отак розрізану одну до одного, і поставте в себе на підвіконня. Чому не в воді, а у землі? Тому що полийте, звичайно, тому що коли ви ставите в воду, то заходите у будинок, у кімнату, в хату, то такий, знаєте, неприємний стоїть запах оцієї цибулі, яка в воді стоїть. Вона буде в воді теж рости і росте швидко. Але коли ви стромляєте ось отаку земельку, то запаху цього немає. Вона пускає туди корінчики в землю, а тут вона дуже швидко, на підвіконні вона взагалі миттєво росте, миттєво. Ви через п'ять днів у вас, вам вже треба буде зрізати. Чому, для чого розрізати? Тому що ви ось отак можете просто Відірвати ось цю, і у вас буде окрема цибулинка. Ось тут відірвали, якщо вам треба не верхушечка, а разом із стержнем, відірвали цибулинка. Ось тут ви відірвали, і ось у вас буде цибулинка. І так і тут, розумієте? І ось отак зробіть, і у вас буде зелена цибуля, на Великдень ви будете вже з салатом зеленої цибулі. Ось такими своїми знаннями я хотіла з вами поділитися. Кому це сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, я вам буду дуже вдячна. Дякую всім, хто підписався. На все добре, всім миру, здоров'я, щастя. До нових зустрічей!